Вчора ввечері забрали хлопця, а вже от зранку він уже військовий. Коротше, за, за ніч пройшов В Л К у підвипивших лікарів, мене. Годен, все як має бути. Вже відправили в частину. Доганяв я в пів шостого ранку цього автобуса з ним. Приїхав теж з ними до частини. Щось там хотіли спілкуватися, ніяких вони там не дають коментарів. Кажуть, все, він уже, як то кажеться, определен, в яку там бригаду і все. Я в шоці, ну як так можна, блядь? Людина йде, блядь, просто тупо взять, викрасти людину. Скажу вам, і резерв у нього був, і оновлені дані, все, повістки ніякі не приходили. Ми з ним їздили, зупиняли нас там на постах, все, показував резерв, дивилися, не в розшуку людина, нічого. Вчора, коли його забрали, блін, я кажу, давай я одразу під'їду, говорю, та постараємося щось порішати, щоб хоча б, ну, там, неділю часу дали людині зібратися і все. Він каже, не треба, бо пообіцяли привезти, типа, назад. Ну, привезли тільки не туди, куди треба, коротше, і вже все. Вже назад дороги немає, вже зараз він там сам зібратися не може, вже тільки мама йому буде збирати речі і відправляти. Але що саме обідно, то що в нього, ну, брат е- військовий, е- мама важко ходить, він один залишився в сім'ї, який там може щось зробити по дому. Е- частна будова, е- і ви знаєте, що як в цьому секторі, ну, треба постійно щось робити. Та навіть в той же самий магазин там сходити, купити того же хліба і все. Е- ну, мама в нього дуже важко ходить, дійсно. І людині не дали, ну, як то кажеться, навіть хоча б там тиждень того часу. А просто погрузили, забрали і все. Я, блядь, я в шоці, коротше, блядь. Що, що далі буде, я, блядь, бо мені це все, блядь, просто на голову не налазить, блядь. Дуже, дуже, дуже шкода, блядь, що так все робиться. Я просто, блядь, ненавижу ту всю хуйню, яка це все, блядь, задумала, блядь, і що зараз, блядь, відбувається. Це, блядь, як кажеться, блядь, щоб були, блядь, сука, прокляті, блядь, і все їхнє, блядь, іще потомство, блядь, з цими їхніми, блядь, що вони начудили. Дуже, блядь, дуже мене це все, блядь, аж, блядь, аж, аж болить, блядь, настільки, що це просто піздець. Ой, блядь.